Мгм.
Доброго дня. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. На розгляд нашої комісії порядок денний винесено шість питань. Прошу затвердити порядок денний. Всі ознайомилися?
Так, так.
Щоб ми все рішення прийнято одноголосно всім членам комісії, які присутні. Переходимо до розгляду питань по суті. Перше питання у нас про придбання комунальної власності Близнюківської селищної ради житлового приміщення квартири, що планується зарахування до фонду службового житла.
Так, можна?
До. Да, звісно, кажіть.
Е, е, Є необхідність поселення лікаря-травматолога Розумнікова в службове житло в зв'язку з тим, що він переїхав до нас на постійне місце проживання і працює в лікарні. Ми провели конкурс, у нас є спеціальна комісія. Були обяви, пропонували громадянам звернутися, була подана одна пропозиція, і тепер цю пропозицію виносимо на сесію для того, щоб було рішення, можна було придбати квартиру.
Шановні колеги, прошу підтримати зазначене питання, воно необхідне для розвитку нашої громади з метою того, що лікарі завжди для нашої громади наказують і для наших громадян допомогу. Прошу підтримати, ставлю на голосування. Всі прийняли рішення комісії одноголосно. Переходимо до наступного питання порядку денного. Про порядок завершення приватизації об'єкту нерухомого майна комунальної власності, житлової будівлі загальною площею сімдесят три і сім квадратних метра, село Криштопи, Подільського району, вулиця Центральна, тридцять.
Було проведено процедуру аукціону. Е, Пройшов аукціон, стартова ціна була чотирнадцять тисяч сто вісімдесят два. Е, По результатам аукціону громада отримала сто двадцять тисяч п'ятсот гривень. Тому право власності договір ми вже за- е, уклали, право власності перейшло до Середи Лесі Анатоліївни, тому прошу прийняти рішення про завершення приватизації.
Шановні колеги, з метою того, щоб це здання залишилося, щоб тут там хазяйнувало, щоб воно не розвалилося, прошу процедуру на цей момент підтримати, оскільки вже всі юридичні процедури, в принципі, завершені. Ставлю на голосування. Всі члени комісії підтримали зазначене питання. Переходимо до наступного. Про внесення питання звучить так. Про внесення змін до складу конкурсної комісії для проведення конкурсу відбору суб'єктів оціночної діяльності.
Так, в зв'язку з кадровими змінами, як ви знаєте, Надія Кулікова звільнилася, тому прошу її в комісії замінити Бухтатом Богданом Олександровичем, першим заступником.
Шановні члени комісії, прошу підтримати технічне питання. Люди звільняються. Працювати потрібно далі, комісія потрібно працювати. Став на голосування, голосуємо. Члени комісії підтримали голосом зазначене рішення.
Переходимо до наступного питання порядку денного. Наступне питання про звернення Близнюківської селищної ради до Харківської обласної ради щодо прийняття рішень про передачу нерухомого майна зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Харківської області до комунальної власності Близнюківської селищної територіальної громади.
Е, Ну, можливо, ви всі знаєте, що прокуратурою було оскаржено наше рішення про прийняття в комунальну власність. І тепер право власності на будівлі Близнюки Свободи Першотравнева сорок один один, Самійлівка Шевченка двадцять сім Б і Уплатна вулиця Мясникова два Б перейшли во власність, ну, верні, зареєстровані за обласною радою. Е, В рішенні суду було указано, що нами порушена процедура, тому ми розпочинаємо процедуру спочатку і пропонуємо звернутися до обласної ради, щоб вони прийняли рішення або відмовили, або прийняли передачу нам в комунальну власність цих будівель.
Шановні, з метою юридичного оформлення зазначених фактів переведення цих будівель до селищної ради і правильного їх оформлення, прошу зазначене питання підтримати, підтримати таке звернення. Ставлю на голосування зазначене питання. Депутатами прийнято одноголосно рішення. Переходимо до наступного питання порядку денного. Наступне питання звучить так. Про продовження договору оренди нерухомого або іншого окремого індивідуального визначеного майна, що належить до комунальної власності, державній установі Центр пробації.
Пробація займає кімнату дев'ятнадцять по вулиці Свобода, двадцять шість. Закінчується договір. Пропонуємо продовжити з першого дванадцятого двадцять п'ятого на п'ять років е, і без аукціону, в зв'язку з тим, що це державна установа неприбуткова.
Шановні колеги, Державна установа Центр пробації працює з людьми, які являються засудженими і яких встановлено умовно термін відбування покарання по кримінальним злочинам. Така установа в нашій громаді потрібна і потрібно надати їй всі можливості тут працювати. З нашої сторони це надання в оренду це приміщення, де вони знаходяться на другому поверсі, тут Свободи двадцять шість. Да?
Так.
Я прошу підтримати значно. Всі члени комісії наявні проголосували одноголосно. Переходимо до наступного питання. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного звучить так. Про продовження договору оренди нерухомого майна або іншого окремого індивідуального визначеного майна, що належить до комунальної власності, ФОП Маляренко Світлана як?
М, Світлана Вадимівна.
Володимирівна. Маляренко Світлана Володимирівна.
Е, Пропонуємо продовжити ФОП Маляренка з першого одинадцятого дві тисячі двадцять п'ятого на п'ять років без аукціону, в зв'язку з тим, що відповідно до частини другої статті вісімнадцятої один раз продовжити можна без аукціону, продовжує перший. Наступний раз вже буде проводитися аукціон на продовження оренди.
Вона все сплачує, боргів немає, все нормально, так?
Ні, ні, є довідка, що боргів немає, і сума це остання буде орендна плата, з неї буде починати.
Угу. Шановні колеги, з метою того, щоб малий бізнес у нас тут залишався, працював, потрібно підтримувати їх, надавати можливість приміщення, щоб вони не пустували. Пропоную підтримати. Якщо все сплачується, боргів нема. Ставлю на голосування зазначене питання. Всіми членами комісії. Рішення прийнято голосно. Порядок денний комісії вичерпано.
Засідання комісії. Питань нікого немає жодних. Комісія, засідання комісії оголошується закритим. Всім дякую.
Дякую.
Спасибо.